В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в життя, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. І цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка. але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю стопроцентною з вірністю, що я успію, я прийду. І я каждый раз, непонятно, каким чудом, він то десь, то то я як то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав розстоянии за 7 минут на своєму там, машині і встигав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе получится внутрішньо, тоді воно получится. Коли ви не впевнені, не получится, понял, воно все йде. От вам можуть казати, старайся більше, делай більше». Ну, просипаюсь, Надо мной стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти типу, Я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось у так, мене така злость типу, була і впевненість. А я ще не знав, що мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що мною случилось Я ж в такому століні був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думав: ого, ну я внутрі зберігався, Я типу внутрі сохраняв, ні, я встану, ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. Але в цілому, ну, реально, все слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча баби в могилі лежать, якщо чесно. Слава Богу, слава лікарям, слава батькам, всім людям, які за мене молилися.